Під час застуди, якщо немає лихоманки або вона невисока, стан поліпшується легкими розтяжками, а також сурія намаскар. Посилання на це відео я вам теж відправлю. Це можна пояснити тим, що така легка йога покращує настрій, знижує тривожність і дратівливість, а це неприємні симптоми часто супроводжують початок застуди. Не забувайте, що йогою потрібно займатися натще серце або через 3-4 години після ситної трапези. А якщо у вас підвищена температура, краще уникати активних практик, асан, пранаями, щоб лихоманка не підвищувалась. Ви можете зайнятися медитаціями, нідра-йогою. І також я вам розповім сьогодні про Джала-Неті. Джала-Неті – це процес йогівський, процес очищення носового проходу солоною водою. Таке очищення необхідне для забезпечення вільного дихання, що потрібно в багатьох йогічних практиках, а також для підтримки міцного здоров'я. Використовувати необхідно теплу воду, в ідеалі як температура тіла. Якщо у вас сильна нежить, закладений ніс, ломота в носових пазухах, робіть Джала-Неті, йогівське промивання носа, частота очищення в залежності від того, наскільки часто закладається ніс, це вже по своїх відчуттях. А для цього слід використовувати спеціальну посудину або глечик. Є такий лота, називається глечик спеціальний, але швидше всього, що його у вас немає, тому також це може бути шприц. Легеньким натисканням на нього ви запускаєте тепленьку солону воду. Якщо немає спеціальної посуди, якраз раджу використовувати ті підручні засоби, які є. Якщо це є глечик, ви знайшли в себе, то кінчик його має бути таким, щоб він з легкістю зайшов у ніздрю. Посудини з водою вставляються в ліву ніздрю, то робимо нахил голови назад, спочатку, щоб промити одну ніздрю, пізніше те ж саме робимо в іншу ніздрю, теж водичку запускаємо і випускаємо тією ж ніздрею. А після цього ми робимо нахил голови, якщо на носик цієї посудини ми засунули в ліву ніздрю, відповідно, ми нахил робимо вправо.
І вода повинна вийти якраз правою ніздрею. Вліву вода заходить, а з правої виходить. Дихання затримуємо і одночасно розслабляємось. Якщо вам не вдається розслабитись із затримкою дихання, в такому випадку дихаємо ротом. І нічого страшного, якщо вода потрапляє в рот або в горло. Але якщо процедура зроблена правильно і з необхідним розслабленням, то цього статись не повинно. Найкраще практикувати неті, робити до прийняття їжі, її необхідно, а також до виконання асан, щоб було вільне дихання. А також добре запалити масляну лампу, це може бути масло хі, кунжутна олія, оливкова олія або соняшникова олія. Про масло хі я розповім у наступних відео. Вогонь, що горить на олії, має певну якість, він менш схильний до утворення диму, ніж вогонь інших видів палива. Чином ефірний вимір стає більш доступним, коли ви дивитесь на верхній край полум'я. Якщо ви хочете створити сприятливу атмосферу, насамперед запаліть масляну лампу, лампу з гхі, якщо у вас вона є, якщо ні, то його можна приготувати. Це важливий аспект, який потрібно враховувати. Для отримання <clears throat> максимальної користі потрібне пальне певного виду. Якщо це є свічки, як правило, вони не дають такого ефекту, особливо якщо вони виготовлені з хімічного воску. А по суті, ви розпалюєте вогонь за допомогою матеріалу, який створює навколо себе певну ауру. Тому акаш стає доступним. За допомогою масляної лампи ви створюєте поле акаша, з якого ви та інші люди у вашому будинку можуть отримати користь.